Сирну запіканку я готую так. Так, це варіант е, запіканки для тих, хто ніколи цього не робив. Це раз. Дуже швидко, дуже просто, все понятно, і вона вийде у вас, ну, сто відсотків вийде, ви нічого тут не, там, не зробите поганого там, чи ще щось. Все вийде точно, чітко, все буде получиться у вас. І по-друге, я вже давно відійшла, на, особливо на Великдень, від оцих запечених сирів, там, де багато жовтків, яєць, оце, ну, від цієї традиції я вже відійшла і роками готую сир на Великдень саме оцим, за цим рецептом. Швидко, смачно, просто. Так, беремо манку сто грам. Заливаємо її двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Просто кефіру. У мене, як завжди, Галичина. Дуже обожнюю, не знаю. Я... У мене дитина їсть сметану тільки Галичина. Е, молоко у нас переважно Галичина, кефір завжди Галичина, ну, сметана. Ну, тобто я молочка, вона мені надто смачна, не знаю. Якщо я беру якийсь аналог, м- перемішали, щоб вона набухла. І лишили на п'ять-десять хвилин, щоб вона трошечки, ця манка від кефіру набухла. Так, далі беремо кисломолочний сир, творог пів кілограма, п'ятсот грам. Додаємо сюди три яйця, три-чотири ложки цукру, дрібку солі даємо, пачку ванільного цукру, чайну ложку розпушувача і гарненько погружним блендером збиваємо до однорідності. Так, ось така маса вийшла. Тепер додаємо сюди манку, яка у нас набухла трошечки з кефіром, і гарненько все перемішуємо до однорідності. На цьому етапі можна додати вже, там, не знаю, що ви, цукати, сухофрукти, ізюм часто додають. Можна додавати. Тільки перед цим ми запарюємо їх. Так, змащую форму маслом і переливаю всю масу сюди у форму. Так, і несу духовочку на сто вісімдесят градусів, орієнтовно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Присиплю трошечки цукровою пудрою, а-ля пірог. Хоча би. Так, хочу показати якось поближче. Ось така вона. Ніжна, повітряна. Але я скуштую все одно. М-м. Ось така вона всередині. Вона коли холодна, прям така застигає, дуже класно. Зараз гаряча, дуже ніжна.